Вітаю, а це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я з самого рання говорю про найцікавіші події в футболі. А сьогодні у нас дванадцяте липня, і в європейському футболі нічого цікавого не сталося насправді за останній день, окрім одного. Повернулася Ліга чемпіонів. Так, перші матчі Ліги чемпіонів найпершого ультракваліфікаційного раунду відбулися ще раніше, але ось більш-менш серйозні пари, де вже є, можливо, учасники групового етапу, розпочали цього разу у вівторок, сьогодні також в середу інші матчі відбудуться. Але про це трохи згодом. Спочатку декілька слів про те, що українські клуби залишають футболісти. Легіонер, і це очікувано, завжди виникає несподіванка, коли легіонери приїжджають до України в цей воєнний час. А те, що Томаш Кендзьора, наприклад, пішов, в цьому немає нічого дивного, він грав і в другій частині минулого сезону в Греції в ПАОКу, а тепер знову пішов. Варіанти могли бути, що він залишиться, але очевидно, що Кендзьора після того, як півроку прожив вже в Греції і не чув нічних обстрілів, не був постійно в цейтноті війни, то він і не захотів повертатися. Це, мабуть, нормальна реакція для будь-якого футболіста. Нормальна реакція також і для Манора Соломона, те, що він залишився в Англії. В тій же Англії він багато розповідав в своїх інтерв'ю про те, що, про те, як він зустрів початок повномасштабного вторгнення, перебуваючи в Києві, і теж він не дуже хотів повертатися. Для Шахтаря ця історія була не через повернення Соломона, а щоб отримати хоч якісь гроші, адже свого часу клуб платив за Манора Соломона, і незважаючи на те, що в останню осінь перед початком вторгнення Російської Федерації він вже не був настільки важливим футболістом, з'являлися нові гравці, з'являвся молодий Михайло Мудрик, але Шахтар все ж хотів продати Соломона та заробити за нього якісь гроші, можливо, один, можливо, два десятки мільйонів євро, або ж швидше за все фунтів, були б заплачені на Шахтарю. А так він отримає нуль, абсолютний нуль. Чи потрібен Тотнему Соломон, чи буде він грати? Зрозуміло, що після того, як футболісти-легіонери залишають Україну, не дуже за ними слідкують. Це якби українець поїхав, то інша справа. Соломон у Фулемі грав небагато, розпочався для нього сезон з серйозної травми, після якої він повернувся вже Взимку після Кубку світу почав грати. Був у нього період, коли він забивав в шести матчах поспіль, почав виходити в стартовому складі, але на загал не став гравцем основи, програвши боротьбу вже наприкінці сезону досвідченому Вільяну та решті футболістів, які грали тоді за Фулем. Але Тотнему він дістається безкоштовно. Футболіст талановитий, футболіст, який може робити різницю на полі. Так, це не буде тридцять вісім матчів, коли він буде завжди сильним, завжди важливим. Це не Гаррі Кейн, це не Сон, але в деяких поєдинках Соломон може допомогти Тотнему. А Шахтар знову залишається ні з чим. ФІФА не стала на бік Шахтаря в цьому питанні. Буде намагатися клуб щось отримати безпосередньо від Тотнема, але також не варто чекати якихось особливих преференцій. Ну, кістку собаці кинуть, чи хто знає, як це буде виглядати, коли Шахтар буде вимолювати, випрошувати хоч якісь гроші за Манора Соломона. А третій трансфер – це якраз футболіст, який грав в Україні в останніх півроку, але е, пішов. Рефат Капіч, чудовий гравець Кривбаса. Насправді, ось, якщо слідкувати за другою частиною чемпіонату, то Капіч був одним з найцікавіших гравців у всій лізі, не лише в Кривбасі. Для криворізького клубу, для команди він взагалі став відкриттям, став зіркою, лідером команди, забивав, робив передачі, розганяв атаки, кричав на партнерів, коли це потрібно було. Тобто ось такий важливий футболіст. Але, звичайно, він теж залишив Україну, теж його бажання можна зрозуміти. З одного боку, він всього лише в латвійську Вальміїру перейшов, але за нього заплатили гроші. За нього двадцятивосьмирічного футболіста заплатили дуже немалу суму. І те, що ось він хотів залишити Україну, можливо, я точно не знаю, так, можливо, він хотів залишити Україну, але Кривбас отримав за це гроші, а не нуль, як Шахтар за Соломона, то це велике досягнення криворізького клубу. А знайти заміну буде складно, однак це той момент, коли Кривбасу дуже пощастило, адже міг просто поїхати. Міг просто поїхати Капіч, і ніхто б йому нічого не зробив. Капіч, до речі, вже дебютував в Лізі чемпіонів, будемо якраз плавно переходити до е, цього турніру. Перші матчі е, відбулися, були цікаві результати, е, хоча, так, звичайно, іменитих команд, іменитих клубів там немає. Е, на що, перш за все, варто звернути увагу, Лудогорець, який грав в Єврокубках постійно в групових етапах, навіть в Лізі чемпіонів, програв на полі косовського клубу «Балкани» з рахунком нуль два. Я, чесно кажучи, слідкую за цією командою і не стало дивиною, що вони ось в одному конкретному матчі змогли здивувати. Балкани в минулому сезоні, до речі, грали в груповому етапі Лізі, Ліги конференцій і там також дивували перемогою, наприклад, над турецьким Сіваспором. Та й загалом результати були не надто погані, і якість гри не надто погана. Цю команду тренує Ілір Даджа, мало кому відомий албанський спеціаліст, але в дві тисячі сімнадцятому році він перетинався, наприклад, з «Динамо», тренуючи албанську команду «Скендербеу» в груповому етапі Ліги Європи. Це відбувалося, і тоді, наприклад, «Скендербеу» зумів обіграти «Динамо» в одному з матчів з рахунком три два. Чи будуть Балкани далі проходити, це невідомо, але ось такий цікавий факт. Ця команда звернула на себе увагу результатом. Також про Валмієру, зрештою, вона поступилася один два Олімпії. Словенський дебютував Капич вже. Він вийшов на заміну в другому таймі, зіграв в цьому матчі українець, півфіналіст молодіжного чемпіонату Європи Іван Желізко. Він основний гравець і ось повернувшись щойно з Румунії, він вже в стартовому складі вийшов, сімдесят сім хвилин на полі провів, але команда поступилася, забивши наприкінці матчу дуже важливий гол перед грою відповіді. Валмієра це, ну, взагалі, латвійський футбол варто оцінювати не за іменем команд, не за їх досягненнями в Єврокубках, а за грошима, які там можуть платити. А це далеко не найгірша ліга, і в Валмієрі, і в двох ризьких клубах платять на рівні, мабуть, найкращих клубів України після «Динамо» та «Шахтаря». А ще також цікавий результат, третій, який я хотів би виділити, це перемога чемпіона Польщі Ракова всього лише з рахунком один нуль над Флорою, і перший тайм там склався таким чином, що міг взагалі Раков програти естонській команді. Серйозні зміни відбулися в цьому клубі. Давід Шварга його очолив, він замінив Папшуна, який багато років працював з Раковом. Марек Папшун піднімав Раков з низин польського футболу, зробив його чемпіоном, але зрештою вирішив піти. До речі, він поки залишається без роботи, сказав, що не хоче будь-який проект обирати, і сказав, що якби він був португальським тренером, то отримав би, можливо, запрошення з англійської прем'єр-ліги або з якогось солідного чемпіонату, солідного проекту, але поляків за тренерів в Європі не вважають. Мабуть, це щось схоже з Україною, так? Так ось в другому таймі Ракув забив, один нуль переміг, зрештою, після поганого першого тайму забив цей м'яч українець Кочергін, переможний гол один нуль. В другому матчі Раков має бути кращим, тому що помітно, що в першій грі не вистачало впевненості, не вистачало головного тренера, адже е, довгий час був помічником Шварга і рішень не приймав, не кричав на футболістів, що б мало допомогти. Гарний результат, те, що Ференцварош до ще одного матчу не вмів перемогти в Фарерах, на Фарерах клуб Кі, але в грі відповіді, мабуть, зможе здобути перемогу. За Ференцварош навряд чи ми будемо особливо вболівати, так само, як і за білоруський Бате, який зіграв один один з Партизані. Дніпро один скоро стартуватиме також в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ось Дніпро один, про його трансферну кампанію також декілька слів потрібно сказати. Після того, як в минулому сезоні клуб запросив багатьох легіонерів, які не виправдали сподівань і за якістю гри, і за своїм бажанням їздити на матчі в Україну. Домашні матчі Дніпро один проводив в Ужгороді, цього не боялися футболісти, але ось виїзні ігри були в різних містах і не завжди готові були футболісти, на яких робили ставку, поїхати чи в Кривий Ріг, чи в Петрово, чи в Київ, чи в Одесу. Це також можна зрозуміти. І ось тепер Дніпро один підписує за гроші, причому не всіх за гроші, але й за гроші також українських футболістів дуже серйозних, дуже солідних. Це і Денис Мірошниченко та Максим Третьяков, лідери та зірки Олександрії, це Василь Кравець з Ворскли. На цих трьох гравців клуб витратив півтора мільйони євро. Якщо вірити трансфермаркету, це дуже-дуже мало. І це серйозне посилення на увесь сезон. І в Лізі чемпіонів вони можуть допомогти, і в чемпіонаті України, що найважливіше, можуть допомогти, тому що після того, як Дніпро один так невдало виступив в другій частині минулого сезону, зараз можна було б говорити про те, що команда не буде боротися за високі місця, не за такі високі місця, як вона боролася в минулому сезоні. Але це посилення точно, точно допоможе. Кращих гравців в Україні Дніпро один для своєї команди за такі гроші не знайшов би точно.
На цьому будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події в футболі за минулий день. Підписуйтесь на мене на усіх ваших подкастоприймачах. Може, десь із затримкою це з'являється, але з'являється точно. Тож, до побачення!